Всіх вітаю! З вами Тетяна Мінза. Сьогодні я була в Аврорі та побачила, що вже з'явилися товари до Нового року, тому і вирішила їх показати вам. Ось дивіться, яка чудова чашка фарфорова новорічна за 149 гривень. Вона йде в такій святковій упаковці, що можна її придбати на подаруночок для когось. І ще один варіант подарунковий за 99 гривень. Теж чашка. А не просто чашка, а чашка з ложкою. І в такій коробочці дуже зручно. Мені сподобалось, тож, якщо вам треба, можете забігти в Аврору. Є ще ось такий варіант 169 гривень. Це чашка з фарбами для розпису. Тож, якщо у вас є дітки, то можна придбати такий набір: чашка, фарби і пензлик. І розмалювати разом. Ще в Аврорі з'явилися ось такі скляночки. На них зараз знижка за 3-4 гривні. З таким малюночком дракоша. А також є інші варіанти. Ціни ви бачите. Ось такі ще з'явилися. Ну, тут малюнок мені <laughs> зовсім не сподобався. Це, так скажемо, кому як. 64 гривні була ось та чашка. І з квіточками є, а також багато різних інших. Ну, звісно, що це не Епіцентр, тож порівняно багато. Є в коробочці ось такі котики, а є ось така з кавою чашка за 59 гривень. А акція зараз на чашку порцелянову 49 гривень, звірятка, ось такі індіанці. А також, що вже порадувало, що є новорічний посуд. Чашка фарфорова за 59 гривень в асортименті. Є ось така висока, червоного кольору з такими сніжиночками. І є з оленем. І я думаю, що є і з іншими малюнками. 69 гривень, як ви бачите, малюнок там чашка білого кольору і червоний малюночок. А тут навпаки. Є ще в такому варіанті Теж 59 гривень. В синьому синій фон і малюночок білий з золотим. А також, звичайно, є тарілочки білого і червоного кольору з оленями та сніжинками 59 гривень. 19 гривень зараз знижка на виделки, ось такі, з трьома зубчиками. І на ополоники 34 гривні. Це я вже вирішила показати заодно. Коль я вже в цьому відділу знімати почала, то вирішила трохи показати, що ще є в асортименті в Аврорі. За 149 вази і за 219 ми їх вже бачили. Є пляшечки для олії, а також знижки на дитячі пляшки. Скляні он за 29 можна придбати невеличку. Але все ж таки новорічний посуд мене більш зацікавив, тому повертаємось до нього. Дуже такі цікаві тарілки за 77 гривень Санта. Вони такі товстенькі, і я думаю, вони підійдуть для якихось смаколиків. Салатник 77 гривень. Салатник теж в тому же стилі, як і чашки, білого кольору з сніжинками і оленями. А це вже знижечки я показую на ось цю тарілочку. І ще одна ось така ось скляна тарілка, теж на акції зараз. Ціна на неї всього 88 гривень. Блюдо 25 на 19. Та є інші знижки на посуд. Треба їх перевіряти, бо іноді вони стоять не зовсім співпадає з цінами. Ось ця 49, супова. Також знижка на пляшечку дитячу для годування соскою 29 гривень. І на ось цю в такому рожевому кольорі 64 гривні.
Ось така кружка 22 гривні, вона пластикова. А також новинка в Аврорі 88 гривень, друшлак пластиковий з ручкою в різних кольорах. Їх раніше я не бачила, дійсно новинка. А ми повертаємось до новорічної казки. Які ж товари тут з'явилися? По-перше, це свічки святкові. Ось такі невеличкі набори в різних варіантах свічки у вигляді таблеточок. Вони називаються чайні. Їх теж можна придбати хоч для себе, а можна зробити і додати на подаруночок для когось. Або ось таку велику свічку в коробочці, гарно упакована. І можна побачити, як вона виглядає, свічечка в стаканчики. Дуже симпатична. 77 гривень була вона. Або ось такі маленькі, 69. Це набір. Ще є ось такий варіант, 69, набір свічок 2 штучки. І ось такі гарненькі ялиночки. Теж набір з різних варіантів різного кольору ялиночок, свічок. Або ось такий набір. Дуже симпатично виглядає, 64 гривні, в наборі 4 свічки. Є ще один варіант. Вони такі в баночки, а баночки новорічні, малюночки дуже яскраві, різнокольорові всі. Це свічечки теж по 39 гривень. До речі, ось така новиночка з'явилася, підсвічник скляний у вигляді кулі 64 гривні, а також нічник є ось такий сніговичок. Можна його повісити, а працює він на батарейках. Є ще різні варіанти підсвічників.
І взагалі з'явилися різні дрібнички для новорічних свят. Ось така коробочка, декор 34 гривні. А також безліч прикрас і навіть іграшки. Іграшки доволі великі є. Ось такі олені по 400 гривень, гноми 229. І за 200 гривень можна придбати інший варіант гномика та різні дрібниці, прикраси. Їх треба роздивлятися, кому що треба. Тут і підвіски, і кулі ялинкові, обручі, ну і безліч усіляких прикрас. Є ось такий невеличкий віночок за 27 гривень. Він дійсно маленький, ось я прикладаю руку. Ось так виглядає, хоч і симпатичний. А також ось такі яскраві сніговики. 29 гривень, прикраса ялинкова. Теж такий невеличкий сніговичок. Є наліпки новорічні в асортименті по 19 гривень. І ось такі прикраси у вигляді квітів 44 гривні. А також можна придбати різного виду прикраси підвіски, ляльки, сніговики і гноми. 34-39 гривень. Вони є різного розміру, в різних варіантах, кольорах, на будь-який смак. Кому що подобається. Ось дивіться, який сніговичок, теж дуже милий.
34 гривні всього. І вони такі легенькі. Є обручі з LED-підсвіточкою 44 і з вушками. Є ще з декором. З декором і з рожками. Ось такий. Є ще панчохи. Ось така 24 гривні коштує. Вона невеличка зовсім. Є і більше по розміру. За 44 ось така. Теж дуже симпатична. Да, 44 гривні вона коштує з прикраси з декором. Є гілочки з декором за 24 гривні, теж невеличкі. Одна штучка, одна гілочка 24. І ще деякі прикраси, і завезли ще гірлянди в різних варіантах теж. Ось така 179 гривень, такі кулі, різнокольорові. 49 гривень ось такий набір прикрас для ялинки. Такі квіточки білі, білого кольору. Теж, я думаю, буде симпатично на ялинці виглядати. Сніговички ялинки 59. А набір куляк 29. Ось такий в золотому кольорі. 6 штучок там. Є ще новорічні прикраси. Ось такі ще вушка є на обручі. 55 гривень вони коштують цей обруч. Ушки можуть бути різного кольору, і рожеві, біленькі. Кулька з декором 29 гривень. Ось така.
Ціна доволі приємна. 34 гривні ось таке авто коштує. Яскраве червоного кольору. Ну і трохи покажу вам ціни на гірлянди. Їх доволі багато, тож можна собі придбати. Я поки що собі не купувала нічого, але я думаю, буду точно щось купувати, але трохи пізніше. Ось такий дощик дуже великий, в різних кольорах він є. Ось ця гірлянда штора 179 гривень коштує, 120 таких гірляндочок маленьких. І ще варіанти. Ось такий великий за 229 набір куляк. І за 149 на самій верхній полиці стояла прикраса. Так, а це я показую <clears throat> гірлянду, до якої я змогла вже дотягнутися, вона низько стоїть. 229 така гірлянда коштує, кульки. І ось такі новорічні шапочки. Теж є з різних матеріалів. Тож, я думаю, вже люди почали потрохи купляти щось цікаве для Нового року, готуватися до свят. Хоча ще 2 місяці, але вони, я думаю, пролітять дуже швидко. А купувати все в останній день – це не дуже гарно, бо можуть вже порозбирати саме цікаве. А що залишиться купувати, вже якось <laughs> не дуже цікаво. Краще придбати то, що є, і то, що вам сподобалось всю, так скажемо, мить, поки є. Набір прикрас у вигляді кексів 49 гривень, 3 штуки, ось така. Смачненька прикраса.
Вирішила все ж таки дотягнутися до цього гнома, дістати, подивитися, ціну перевірити. 229. Розмір не міняється у нього. Зріст я мала на увазі. Ось такий гномик. Він важкенький, <laughs> щоб йому було зручно сидіти. 199 гривень. Взагалі мені сподобалось. Доволі гарний асортимент в Аврорі. Дякую всім за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. Буде ще багато цікавого. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!